Ми вшановуємо святу великомученицю Варвару і маємо в зв'язку з цим знов і знов спробувати намагатися осягнути сутність святості, яка виявляє себе в мучеництві. Бо ж тут найістотне, можливо, в нашій православній церковній традиції. Бо сила нашої церкви полягає в тому, що було дуже багато мучеників. І вони протягом кількох століть, перших спочатку, а потім багатьох століть після того утверджували істини православної віри своїм життям, своєю жертвою, своєю мученицькою смертю. Я хочу сказати, що багато є цінностей, які утворює людина. Це може бути і витвір мистецтва, це може бути і чеснота в поведінці, це може бути та чи інша світоглядна позиція, позиція моральна. Так от я думаю, що насправді варті чогось тільки ті цінності, за які хтось готовий віддавати своє життя. Тільки це є справжньою цінністю. І почалося це через ті події, які пов'язані з пришестям Спасителя Ісуса Христа, бо утверджував цінності Іоанн Хреститель і сплатив за це своїм життям.
Бо приніс істину, шлях і життя, найбільші цінності, які можуть бути, Спаситель наш Ісус Христос людству, і був розіп'ятий. Таке було зрозуміло і до пришестя Спасителя, бо вбивали пророків саме за те, що вони утверджували певні цінності, утверджували те, що їм велів утвердити Господь. Бо кожне пророцтво в Біблії починається словами «Так говорить Господь». І от ми маємо перемогу протягом перших століть християнства. Перемогу християнства над язичництвом, яке мало державну владу, всю державну потугу і всі найжорстокіші засоби примусу. Християни йшли на смерть, роздирали їх звірі, кидали їх в смолу і в олію, топили, розрізали на шматки, тощо й тощо. А вони все одно утверджували свою віру, бо це була та найвища цінність перебування з Богом, який є любов, з Богом, який є сонце правди, з Богом, який є свобода і який звільняє від необхідності вклонятися ідолам і тій владі, яка заснована тільки на примусі. І дивно сталося.
Те диво, що беззбройні. Було дуже багато воїнів серед християн, які покладали свою зброю і віддавалися на муки і смерть саме тому, що вони хотіли беззбройним шляхом утвердити свою віру, захистити цінності своїм життям, своєю жертовністю, своєю смертю. Це дуже важливі речі, які перед нами розкриваються. І розкриваються вони не одразу. І той життєвий досвід, той історичний досвід, який ми набуваємо зараз, дозволяє нам все більше і більше розуміти сутність мученицького подвигу, утвердження цінностей, жертовність, вірність – це головні ознаки мученика, який готовий іти на будь-які страждання і смерть, але не зректися тих цінностей, які він утверджує життям, жертвою і смертю. Ми утверджуємо так само життям, жертовністю і смертю цінності, які успадкували від Спасителя нашого Ісуса Христа. Вірність і правда, любов і світло, свобода. Це те, що потребує зусиль, утвердження. І часом потребує саме таких зусиль, коли людина зрікається себе і йде за Богом. Віддає все, що має. Віддає навіть життя, яке має. Але іде утверджувати цінності.
Саме це сповнює змістом наше існування. Ми повинні пам'ятати, що йдеться не про те, щоб довго чи коротко жити. Йдеться про те, щоб жити змістовно, щоб і життя твоє, і смерть твоя, і діяльність твоя, і спосіб існування твій був сповнений того, що утверджує найвищі цінності правди, світла, любові і свободи. І якщо ти це робиш і віддав за це життя в тому чи іншому розумінні, ти не змарнував дар життя, який надав тобі Бог. І саме тому ти можеш тим чи іншим способом долучатися до подвигу попередніх поколінь, які віддавали життя в тому чи іншому розумінні, які жертвували всім заради того, щоб утвердити найвищі цінності. Якщо наше життя і смерть втрачають зміст, цінність, сенс, вони стають порожніми і безглуздими. Всі мученики вчать нас оцій змістовності свого існування. Змістовності, яка переважує всі гаразди, які могло надати їм життя. Змістовність, яка надає їм можливість наслідувати Спасителя, наближатися до Бога, обожнювати.